Добрий день! Чи можна до господаря цього дому?
Добре. Можна.
Добрий день, Олександр Григорович. До вас прийшов святий Миколай своїм помічником
Доброго дня, доброго.
Здоров'я бажаю.
Сніговиком. Прийшли вас привітати з Святим Миколаєм, з Днем Збройних сил України, подякувати вам за те, що робите вагомий внесок в наші Збройні сили та наближаєте нашу перемогу.
Дякую.
Сніговичок, да, ну добав сніговичок, будь ласка.
Можна я ще добавлю? Ну, цей хлопчик дуже хорошо працював цього року. Його благодійний фонд із людьми і для людей дуже гарно допомагав всім нужденним, і переселенцям, і військовим. І завжди, коли я особисто не звернуся, ну літом я була інша трішки, просто як волонтер, він завжди допомагав.
Угу.
Тому дуже дякую вам. Це раз. Друге, він же не просто у нас керівник благодійного фонду, а він же ще в нас голова бюджетної комісії.
О.
І він молодчина, ось на останній сесії разом із депутатами Петрівської селищної ради, селищним головою виділили великі кошти для армії.
Угу.
І він пообіцяв, що й надалі будемо так працювати. Особисто тобі, Олександр,
Дякую вам.
Дякую, що ви є.
родині. О, хай Бог дає здоров'я, процвітання, процвітання родині і нашій ненькій Україні. Щоб ми раділи успіхам на фронті, щоб наші воїни були завжди мужні, бойовиті, і з перемогою ми всі за нами дочекалися хлопців додому.
Перемога буде за нами. З такими людьми, які допомагають Україні, ми переможемо агресора.
Дуже дякую. Я дуже дякую, що вам скільки ви зробили для армії, скільки ви робите для армії. Наша задача тільки допомагати. І я впевнений в тому, що разом ми дійсно сила і разом ми переможемо цього клятого ворога. А далі буде мирне небо, і далі буде все. Відновимо Україну, буде ще краще, все буде хорошо, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо за те, що робите.
Дякуємо вам.
Також хочу привітати всіх українців зі святом Святого Миколая. Хочу, щоб в кожній домівці панувала злагода, добро і саме головне мирне небо над головою. Зі святом Святого Миколая! Слава Україні!